Володимир Присяжнюк до повномасштабного вторгнення жив цивільним життям. Працював лікарем-хірургом операційно-перев'язувального відділення у Калинівській районній лікарні Вінницької області. Чоловік каже, з жовтня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до зе ес у.
Працював в Харківській області в поліклініці Де Пе Ес У, потім був переведений в теперішній загін, в якому знаходжуся з лютого двадцять третього року. Під час проходження служби працював в передових хірургічних групах в Харківській області, в Куп'янську. За цих майже три місяці там пройшло дві тисячі вісімсот поранених. Саме була фаза загострення там.
Хірург працює переважно в гарячих точках. Пояснює, зараз російські війська почали активніше обстрілювати українські позиції, тому у бійців переважають вогнепальні та вибухові поранення.
Основна частка поранених – це вогнепальні. Ну, скажімо так, з цих майже, ну, три тисячі поранених десь біля двадцяти п'яти відсотків це середні і важкі. Основна маса дев'яносто відсотків це вогнепальні і мінно-вибухові травми, кульові найменше. Найбільш важкі це поранення, ну, тридцять п'ять відсотків причиною смертності це поранення голови, в двадцяти п'яти відсотках це грудна клітка, грудна порожнина, в двадцяти п'яти відсотках це поранення в живіт і десять відсотків це важкі поранення, травматичні ампутації кінцівок, які приводили до смерті.
Лікар додає, окремих ситуацій, які б запам'яталися найбільше, у нього немає. Каже, головне завдання – якомога швидше і якісніше надати медичну допомогу пораненим.
Ми стабілізували і в критичних, наприклад, хвор, поранених, які поступали, навіть евак привозять і в нього завозять безпосередньо в прийом, не тільки на носілках, і в нього там зупинка, він вже нема серцебиття, нема дихання. Роблять в таких випадках, ну, робили неодноразово, робимо невідкладну торакотомію, тобто і прямий масаж серця. Ну, в тридцяти відсотках випадків здавалося запустити. Ну, тобто це вже людина була в стані клінічної смерті.
З кожним порятунком бійців з'являється більше відчуття потрібності, ділиться лікар.
Сенс, ти бачиш, що ти корисний і твоє перебуття тут недаремне. Практична робота – це найбільша така, це в Куп'янську, де була можливість, було більше поранених, і тобто наплив такий, що там тебе ставили, ось ти займаєшся, і безпосередньо і вже були торакальні хворі, що там з пораненнями так само в живіт. От, бо коли ти працюєш там з кимось, асистуєш, наприклад, чи знаєте, в команді, а коли поток іде поранених, безпосередньо зразу йде сортування, легкі, середні, важкі, от, і тобі там займаєшся тим, тим, ну, тобто по черзі звільнився, слідуючий, слідуючий, то основна маса, звичайно, це е, Основний об'єм роботи був більше там, ну, отриманий досвід.
Найбільше, каже Володимир, йому хочеться перемоги.
Щоб основна швидше закінчилася війна, зупинилися бойові дії, повернення, звичайно, до цивільного життя, повернення до сім'ї.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.